Миру, щоб був спокій, щоб люди вже не гинули. Скільки хлопців гине, скільки людей, скільки жінок молоденьких, дівчаток фактично, скільки їх гинуть. Вже мусить то закінчитися. Але світ також мусить реагувати, так? Бо всі сидять, хлопці, мусите мати хребет, а всі чомусь того чорта бояться клятого. Чому? Він нехтує всі міжнародні договори і так далі. А всі трясуться і штани роблять. Серйозно? Там по писку руським по морді раз всадити, і він ведмідь буде втікати.
На той день бути задоволені і, я не знаю, бути з родиною і товариші.
А я бажаю, щоб вони могли піти назад додому, всі додому, щоб Україна була вільна. І я хочу, щоб вони далі мали ту силу, що вони показують.
Мир і успіх.
Витримки, надії, віри. І ми все одно переможемо. По-іншому просто бути не може.
Дуже хочеться, щоб всі повернулися живі і здорові до своїх сімей, всі змогли побачити зі своїми синами, чоловіками та братами.
Нема слів. Серце болить для них. Як тепер всі живуть на Україні. Just болить, болить серце. Хочу, щоб було все добре.
Мирного неба, щоб ми всі повернулися, щоб не плакали ні наші мами, ніхто. Я хочу перемоги і всім мирного неба тільки.